Прикарпатські кандидати-мажоритарники від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» сьогодні офіційно підписали меморандум з рухом «Чесно». Довибори і позачергові вибори згідно з діючим законодавством не передбачають надання певної інформації. Відповідно до меморандуму, кандидати мають представити декларації про доходи і надати інформацію про наповнення виборчих фондів. А ще, каже представник руху «Чесно», в подальшому меморандум зобов'язує дотримуватися його пунктів, якщо кандидати потраплять у Верховну Раду.
В разі обрання вас депутатом Верховної Ради в меморандумі передбачено п'ять пунктів, які хотілося б, щоб ви притримувались. Це особисте голосування, це відвідування засідань Верховної Ради, це оприлюднення помічників-консультантів та ваших громадських приймалень. Саме головне – це незмінність політичної позиції.
Задекларували свою фінансову прозорість та відкритість три кандидата-мажоритарники. Від «Батьківщини» це Микола Зелінський, Василь Гладій та Руслан Терешко, які балотуються по вісімдесят третьому виборчому округу. Кандидати зазначили, меморандум з «Чесно» – це важливий крок до відкритої та чесної політики в Україні.
Вважаю, що е, насправді контроль повинен відбуватися з боку громадськості за діяльністю депутата, тому що депутат – це є слуга народу. І він повинен служити для народу, виконуючи добросовісно свої функції як законотворця, е, бути лобістом е, тих інтересів виборців, які йому довірили представляти їхні інтереси в українському парламенті.
Я, як народний депутат України, готовий звітувати, готовий працювати прозоро, готовий працювати так, щоб громадянське суспільство, щоб вся громадськість, щоб всі мої виборці були ознайомлені з тим, що я роблю, як я голосую, як я поступаю як народний депутат. Адже політика треба оцінювати не по словах, а по його конкретних справах.
До дванадцятого жовтня кандидати в народні депутати від В О «Батьківщина» оприлюднять усю необхідну інформацію, що вимагає рух «Чесно».